Бо вже у першому у нас, по суті, немає турнірної мотивації, але є, в принципі, проводити для вас цей репортаж. І разом зі мною тут є преміальні. Розуміємо, що команди амбіційні, команди десь виконують не просто завдання, момент, який Цимбаляк якраз серед тих чинних гравців, які перебувають власне на паркеті. Момент, Цюбка, віч-на-віч виходить, не забиває.
Все одно тоді феєрив. Був Мирон Богданович Маркевич на тій грі, теперішній наставник Львівських Карпат, який сказав ось такого Цюбку кілька років би молодший. Він, о, як на мене, Віталій Ковальчук не прогадав і з тим, що перейшов у Енджі. Навіть на деяких турнірах його визнавали кращим гравцем. Гол 1-0!
Момент!
Іванишин забиває.
1-0. 1-0 рахунок у нашому матчі стає, шановні друзі. Олег Іванишин, йому також частинку своєї уваги. Бачимо, намагається десь високий пресинг застосувати команда Nice Guys, але передачі від NG Metal все одно проходять. Момент, який...
Серйозна травма коліна. Пригадую, що і з ахілом були труднощі, і з хрестоподібними зв'язками у Володимира Гриника. Пробив Когут і забив 1-1!
Момент!
Ось ці Грицьків. Ну тут помилки воротарів зіграли свою роль у першій половині зустрічі. У нас паритет. Чудова гра від Михайла Чабана. М'яч повністю не перетнув межі бокової лінії. От-от прозвучить сирена, яка відправить команди чемпіоном командою NG Metal та срібним призером Nice Guys.
Зінич, який момент!
Василь Зінич на Дудаш. Пас ліворуч на Іванишина. Обороняється Віталій Ковальчук, Андрій Кузик. Передача! Чабан не забиває з досить у цьому епізоді. Ну і швиденько розпочинає свою комбінацію. Удар головою на лівий фланг. Дуже пильно контролює перебіг подій. Граючи наставник команди Енджі, удар по воротах. Боднар. Гала шукає Юрія Когута, здавалось, хоч і ні, грає через Олега Гасюка. Там простріл, удар 2-1! Мар'ян Маринюк забиває і виводить NG Metal вперед. Чудова гра на п'яту дає свої дивіденди, ну і вперше у зустрічі дозволяє достроково епізод. Невеличкий розгін від Кузика. Передачі були близькими, аби забити втретю. Ще один пас у центр. Іванишин, метрів 12 було до воріт. Дудаш не забиває, який сейв Антона Денчика. Михайлюня обіграв Когут. Ярослав взяв на себе ініціативу, пробиває Денчук на націю, але Дудаш відмінно діє у цьому епізоді. Зінич! Передача, удар, гол! 2-2! Гасюк автом'ячем відзначається. Зрізав кулю у власну рамку. На превеликий жаль, Олег Гасюк.
Підкатів. Тут уже Гриник, удар! Гол! Іванишин 3-2! Чудова гра у виконанні 10-го номера Nice Guys. За комірець закинув супер. Іванишин дуже легко обійшов Цюбку. Відкривається Дудаш. Олександр пробиває з-під суперника. Можна пробивати Галамага, також без порушення правил. Михайлюньо обіграв суперника. Михайлюньо, Дудаш! Гол! 4-2! Nice Guys! Можливо, завдасть першого фіаско у цьому чемпіонаті достроковим чемпіоном. Голову. Ліворуч Юрій Когут. Відкривається Мар'ян Маринюк. Попереду Гриник не забиває, оскільки сам приймати рішення намагатиметься Іванишин. Пробиває досить підступно, буде відкладений фол. Мав би, по крайній. Знову Гасюк. М'яч у центрі, передача на Когута, скидка п'ятою, Гриник не забиває. Пробиває Когут. На добиванні намагався зіграти Маринюк. Іванишин гол! Оформлює Олег Хитрик. Він справжній MVP сьогоднішнього ігрового дня. Браво, Олег Іванишин. Most Valuable Player, найцінніший. Президент Nice Guys Юрій Бунзар та Андрій Каніцький, які повинні поділитися враженнями від заключного поєдинку.